Моє вітання всім, ви завітали на канал Європа Авто. Ось такий Ford Mondeo сьогодні у нас на огляді. Це Mondeo дванадцятого року, один і шість дизель. Коробка в нас ручна, не автомат, але дуже гарний стильний автомобільчик. Якщо хтось шукає собі сімейне авто, це не є самий гірший варіант, це один з них, який можна розглядати. Великий багажник, великий салон, комфортний автомобіль. Салон даного автомобіля практичний, це є рижа шкіра, це є ще шкіра, не замінник. В тих роках там шкіру встановлювали. Замінник це вже в більш новіших моделях, який з часом тріскає. Як бачите, автомобільчик на титанах, темно-сірий колір у нас, теж практичний, пилюки на ньому не видно, мити його часто не потрібно, якщо не їздити по болоті. Машинка має партроніки, передні, задні, датчики світла, датчики дощу. Дуже в хорошій комплектації, заводське тонування вікон, передні світліші, задні темніші. Як я говорив, машинка має ручну коробку передач, яка буде служити на весь термін служби даного автомобіля. Дуже рідко є якісь проблеми з даною коробкою. Двигун один і шість дизель, це є стандартний, який ставився в даних роках на дані автомобілі. Дуже гарно себе зарекомендував, гарна приєм, гарна динаміка даного автомобіля, гарний розхід. Салончик, як бачите на фотографіях, ну, збережений. Автомобільчик не є такий, що він зачовганий, зашморганий. Якщо хтось шукає, можете розглядати дане авто. Поки у Нідерландах можу поїхати більш детально вам оглянути, розказати всі нюанси по даному автомобілі. Має навігацію, має все, безключовий доступ. Ну, як бачите, комплектація не є бід-, біднесенька така, дуже гарний автомобільчик. Якщо хтось шукав, можете звернути увагу. Е, номер телефону для зв'язку нуль дев'яносто сім сімсот одинадцять двадцять шість сімдесят дев'ять. Звати мене Петро. Поки я у Нідерландах, так цей автомобільчик можна придбати, оглянути і доставити вам цього тижня в Україну, розмитнити. Вам тільки залишиться поставити його на облік в Україні. Ціна машинки, розмитненої в Україні зі всіма документами, приблизно дев'ять тисяч вісімсот доларів. Е, якщо когось зацікавить, можете телефонувати. Е, в описі буде номер телефону. Дякую всім за увагу. Був на каналі Європа Авто. І вдалого всім дня. І мирного неба над головою.